Я хотів би привітати вас з тим, що завершився виборчий процес, і ті політичні партії і сили, які ви очолюєте, пройшли до районної ради. Так чи інакше, склад районної ради буде складатися із представників тих політичних сил, яким віддали виборці свій голос. Скажу чесно і скажу відверто, тридцять шість депутатів. До цього ми працювали різним складом. У нас було, ну, пам'ятаємо, Іван Іванович, коли нас було сімдесят вісім, потім пам'ятаємо, коли нас було п'ятдесят два. Зараз законодавством визначено тільки тридцять шість депутатів. Це не так багато і, відверто кажучи, я поспостерігав за тим складом депутатів, які є. Тільки тринадцять чоловік, які взагалі були депутатами районної ради, які мають якийсь досвід роботи у районній раді, а решту це люди, які взагалі вперше стали депутатами. Це так само накладе свій відбиток, і я думаю, що воно, ну, позначиться в будь-якому випадку на роботі районної ради. Хотів би вас поінформувати про те, з чим сьогодні ми, оскільки адміністрація є, скажімо так, виконуючим органом і виконуємо делеговані повноваження саме від районної ради, тому і виникла така ідея запросити вас, тому що нам хотілося б розуміти, як і, як і, і, як і з ким ми далі будемо працювати, і які вимоги, які завдання, і які умови буде створювати районна рада для того, щоб адміністрація могла виконувати всі делеговані повноваження, ну і відповідно всі закони і розпорядження, які нам надходять. Перед нами стоять сьогодні надзвичайно серйозні виклики. Я хотів би вас перш за все зорієнтувати і заакцентувати увагу на тому, що ми повинні всі з вами розуміти, що війна на Сході не завершена. Вона триває. І те, з чим ми зіткнулися, це була саме мобілізація, це було вперше, і це для нас було нове. Воно потягнуло за собою надзвичайно великі видатки, які були не передбачені взагалі ніде і жодним розписом бюджету таких видатків не було. Це, наприклад, допомога сім'ям загиблих по сто двадцять тисяч, які ми виплатили з районного бюджету. Це е, близько мільйона гривень, які ми виплатили учасникам АТО як матеріальна допомога, це так само ніде не було передбачено. Це е, е, вшанування і е, виконання надгробних пам'ятників, це тільки те, що стосується учасників АТО і їх сімей.
Так само великим тягарем це лягло на плечі лісгоспів, які так чи інакше за нашою вимогою виконують зобов'язання і надають цій всій категорії пільгову ціну на дрова. Це йдуть десятки сімей, тисячі кубометрів дров по пільговій ціні. Для лісгоспа це так само виражається близько мільйон гривень, які вони терплять збитки. Ну і наступне, перед нами стоїть так само надзвичайно серйозне завдання – це виконання дохідної частини бюджетів. Ви знаєте, що відбулася децентралізація бюджетної, бюджет, закону про бюджет. І сьогодні фактично є села і є сільські ради, які мають значне перевиконання бюджету, але адміністрація і районна рада вже не мають жодного впливу на ті речі, так як це було, наприклад, до п'ятнадцятого року. п'ятнадцятий рік – це був перший рік, коли ми фактично не втручалися і не, не розпоряджалися бюджетами е, сільських рад. І таким чином скажу вам, що перевиконання по першому півріччю по району склало для нас по районному бюджету півтора мільйона гривень, а взагалі по, по зведеному бюджету, по всім сільським бюджетам ми мали сім з половиною мільйонів. За дев'ять місяців ми вже мали п'ятнадцять мільйонів, це по, в розрізі всіх сіл, і три мільйони це було в загальному по районному бюджету. Тобто ви розумієте, який ресурс там сконцентрований на, на низах і наскільки обмежений ресурс є в районі. Але це не значить, що сільські ради не користуються тими самими правами, які вони користувалися дотепер. І листи по результатам дев'яти місяців лягли до нас з пропозиціями близько п'яти мільйонів гривень. Тобто вони мали, по суті, всі разом п'ятнадцять мільйонів і ще на п'ять мільйонів запросили фінансової допомоги на виконання тих своїх повноважень, які мають. Звичайно, що у нас таких коштів нема. І, звичайно, що ми це все мусили переглядати і обрізати. Для чого я вам це все говорю? Я говорю для того, щоб вас поінформувати, з чим сьогодні ми маємо питання, які сьогодні перед нами стоять проблеми, і з чим ми стикнемося завтра, як уже з новим органом районної ради, і які перед нами так само будуть виклики. Останнє, що хочу вам сказати, що перед нами так само буде стояти чрезвичайно важливе завдання – це децентралізація взагалі влади і формування нових громад. Що це таке? Я скажу вам, ми рік над цим так чи інакше працювали. Смію вас запевнити ще раз, і ви це побачите надалі. Значить, ні районна адміністрація, ні районна рада ніяким чином не впливала і не коригувала ці питання. У нас були свої бачення, у нас були певні пропозиції, але це було виключно рішення сільських рад.
До чого це привело? Привело до того, що ми маємо поки що одну громаду, це Великокучурівська, це села Тисівці, Кучурів, Годилів, Глибочок, Снячів. Оці села створили громаду. вісімнадцять тисяч жителів, мають свій бюджет. Зараз ми будемо бачити, як він буде формуватися на шістнадцятий рік, які в них будуть повноваження, які субвенції будуть йти їм напряму, що залишиться у, в районній раді і в наших управліннях освіти, медицини і так далі. Значить, це ми побачимо найближчим часом. Залишилося е, три четверті району, які не е, створили громаду, не е, організувалися, і цей рік п'ятнадцятий до п'ятнадцятого вересня, шістнадцятий до п'ятнадцятого вересня шістнадцятого року ми повинні будемо прийняти всі рішення по утворенню тих громад, які є. Але основне, що є, громада не має бути просто добровільна, а саме основний принцип – громада має бути спроможна. Уряд визначив е, кількість громад на Чернівецьку область, поки ніяких директив, ніяких доручень ми не отримували. Як воно буде створюватись, побачимо. Перспективний план, який прийняла обласна рада за поданням обласної адміністрації, показала, що поки що той план не є для е, уряду приємлемим і він перечеркнутий, тому що ми там подавали тридцять п'ять громад на область. Кабмін затвердив вісімнадцять. Це так само перед нами стане виклик, тому що треба буде працювати. Багато сільських голів переобрані, вони мають свою позицію, вони мають свою, своє бачення, і скажу вам відверто, дискусія, діалог буде дуже і дуже непрості. Тому, чим ефективніше і чим краще ми складемо е, керівний склад е, районної ради, тим краще і якісніша буде взаємодія між сільськими радами, між громадами і між, взагалі між відносинами між сільськими радами, районом, адміністрацією в цілому у районі. Хотів би наголосити і хотів би просити вас відкинути всі свої політичні амбіції, відкинути політичні якісь там десь нашарування, а пам'ятати одне: наші виборці віддали голос так, як віддали. Зріз показав те, що показав, і хотілося б, дуже хотілося б, щоб було порозуміння, і була злагода, і була консолідація, і саме основне, всі повинні працювати тільки для блага і виключно в інтересах наших жителів нашого району. Оце основний принцип. Адміністрація відкрита, ми готові до співпраці з усіма. У нас немає ніяких політичних партій, з якими ми би не сідали і не вислуховували ваші пропозиції або ваші питання. Ми відкриті, готові до конструктивної роботи і готові виконувати всі ті рішення, які будуть прийматися районною радою і депутатами районної ради. Всі запити і всі звернення будуть так чи інакше направлятися, ви розумієте, в адміністрацію. Тому нам разом треба думати, як виконувати всі ті обіцянки, які були на виборах.
От так я коротко хотів вас поінформувати, сказати про ситуацію і закликати до конструктиву і закликати до співпраці. Ну, і зараз я думаю, вам треба висказати свою позицію. Напевно, я так розумію, що, будь ласка, є.
Ну, давайте я почну, якщо можна. Шановні колеги, я найперше хотіла б подякувати нашим виборцям за той свідомий вибір, який вони зробили двадцять п'ятого жовтня, і подякувати за те, що, попри всі розчарування, вони все-таки прийшли на виборчі дільниці, хоча відсоток наш в нашому районі був одним із найменших в області, але зважаючи на те, що і багато мешканців нашого району перебувають за межами нашої області, взагалі країни, то я дійсно хочу подякувати всім, хто знайшов час, можливість, і найголовніше, я вважаю, що вони зробили свідомий вибір, прийшовши на виборчі дільниці. І думаю, що і переконана в тому, що надіялись наші виборці на те, що вони оберуть місцеву владу, яка і надалі буде опікуватися їхніми проблемами, меш-, проблемами мешканців нашого району. Оскільки о, я представляю е, районну партійну організацію Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», е, всі ви знаєте, що е, найбільший вибір і найбільше симпатії виборці віддали саме нашій політичній силі. Це більше як двадцять сім відсотків виборців проголосували за наших представників від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Звичайно, що дуже складний е, закон про вибори до місцевих рад і тим більше складні підрахунки, але із тридцяти шести виборчих округів, які є в нашому районі, на двадцяти чотирьох виборчих округах переможцями стали представники нашої політичної сили. Е, яку я бачу, яку я бачу співпраці у районній раді? Е, ще раз кажу, що симпатії наші виборці віддали найбільше демократичним силам. Це «Батьківщині» і е, блоку Петра Порошенка «Солідарність». Оскільки е, ми маємо перше місце, тому я вважаю, що фракція «Батьківщини» повинна визначитися із представником від «Батьківщини» на голову Сторожинецької районної ради. Оскільки друге місце у Б П П, «Солідарність» мала би визначитися із своїм представником на місце заступника голови районної ради. Ми готові до співпраці з кожною політичною силою, яка увійшла до складу районної ради. Ви знаєте, що Дуже велику роль і відіграють постійні комісії, які працюють в районній раді. Тому я вважаю, що кожна політична сила повинна визначитися, де є такі представники, які ввійшли до районної ради від певних політичних сил, які можуть виконувати роботу голів постійних комісій. Дуже важлива робота, яка є важливим чинником у роботі районної ради. І вважаю, що саме цей раз, коли вже дійсно виборці визначилися і віддали свої голоси демократичним силам, повинна вестися робота так, щоб, як сказав Ярослав Михайлович, закінчити політичними амбіціями, можливо, якимось власними амбіціями своїми, а зробити все для того, щоб зорганізувати злагоджену роботу районної ради і працювати в інтересах мешканців нашого району. Для цього у нас сьогодні є всі підстави, тому що багато людей, які стали депутатами районної ради, вони дійсно стали вперше. І, можливо, ну, ми, ті, які вже працювали в районній раді, хтось був депутатом обласної ради, ми багато знаємо про те, які баталії велися політичні, які були ну, суперечності. Дуже б не хотілося, щоб все це ми вводили вже цих нових людей, які дійсно прийшли з тим, щоб працювати, приймати важливі рішення, ефективні рішення для життєдіяльності нашої громади. Тому я закликаю своїх колег визначитися і закликаю всіх до співпраці.
Іван Іванович, будь ласка.
Іван Іванович, ви ж другий у нас. Ні, так чекайте, ви другий у нас.
Я?
Да.
Що по цьому питанню хотів би сказати? Е, Ви знаєте, ми, як Катерина Григорівна сказала, вибрали нас люди.
Знову.
Це їм треба подякувати, що вони нам довірили, е, дали повноваження представляти їх, нас, представляти їх в районній раді. Питання партії. Ви знаєте, це прийнятий такий закон, я не знаю, хороший він чи поганий, але закон є закон, його треба виконувати. На, на мою власну думку, партійні моряки, які нас, в принципі, заставили, по другого закону не було, навішали нам на груди табличку, сказали, ти повинен, якщо хочеш бути депутатом, повинен бути якоїсь партії, чи не від партії, чи від це. На рахунок того, хто має очолити, менеджер районної ради, менеджер від депутатського корпусу в районній раді, повинен визначитися самі депутати, не партійні приналежності, не кожен повинен подумати, все зважити і визначитись, за кого і як кого він підтримує. Не обов'язково керівників партії, які тут зібралися. Є, може, є більш достойні люди серед депутатів. Вони визначаться, ми повинні всі признати їхнє рішення.
Не все. І третє.
Ну, так виходить. Ну, по-перше, я теж хочу подякувати Ярославу Михайловичу, що нас зібрав, проінформував. Багато, ну, наприклад, ми й не знали, тому що це е, за інформацію я хотів подякувати, але мені здається, що це треба було зібрати перед виборами е, всіх, е, значить, учасників виборчого процесу, так само проінформувати, тому що були перекоси, скажімо, е, можливо, хтось з інших політичних партій, чи навіть з, е, з нашої політичної партії не, не знали багато чого. Можливо, неправильно інформували виборців, тому що особливо Кучерівська зона, вони там практично неможливо було знайти кандидата в депутати до районної ради. Вони рахують, що вже районна рада їм не потрібна. Ну, це ні, я кажу то, що люди говорять. Тому е, я теж хочу подякувати. Я з, з дечим не згідний, що, допустим, е, чи я, допустим, представляю політичну партію «Наш край», е, Ілля Васильович представляє радикальну партію. Ми також е, партії демок-, демократичного напрямку, демо-, <clears throat> демократичних поглядів. І я би не хотів, щоб новий склад районної ради ділили по партіях. Давайте вже перестанемо ділити по партіях. Давайте я також я згідний з головою районної державної адміністрації, який закликав до співпраці. А на партії вже вибори закінчилися, ділити, я рахую, що не потрібно. Я рахую ще раз, що ця зустріч е, потрібна. Е, тільки вона була потрібна ще було вчора. Вибачте, ну воно так є. Значить, і хочу подякувати вам за те, що ви нас зібрали. А там ми згідні працювати. Е, нам запропонують, судь-, судячи по складу наших депутатів, то ми практично вже оприділилися, що може бути член комісії в бюджетному, в бюджетній комісії, значить, в комісії промисловості, транспорту і, відповідно, в комісії по охороні здоров'я. Ну, у нас такі є, скажімо, спеціалісти, які би принесли користь. В інших комісіях, на жаль, у нас немає людей, де могли би працювати. Це моє бачення. І ще раз дякую вам.
Ілля Васильович.
Я теж хочу подякувати виборцям у зв'язку з тим, що наша радикальна партія, <clears throat> вона, в принципі, перший раз, перший рік, не будемо рахувати те, що було і там парламентське. От, у нас вийшло три депутата до міської, до районної. Я, як голова районної партії, до району себе не виставляв, тільки виставляв себе до міської, бо я бачу своє бачення більше в міській раді, тому що більше знаю місто і, і так, як, як кажуть. Але що касається Виборів, хто вибрав десять, там десять, одинадцять голосів, чи три, чи п'ять, чи шість. Ми в своїй партії, там у мене три чоловіка, ми з мира- з ними розмовляли. І, в принципі, ми дали їм свободу, як вони собі будуть голосувати, так будуть голосувати. Я ні на чому не буду наполягати. Це перше. Вчора ми отримали директиву від своїх на е, земельну комісію нам просто заборонили. А всі там остальні комісії, промислова, там в мене буде прохання, якщо м, побажання, вірніше, прох- прохання е, у промислову комісію.
Тут земельної як такої немає.
Ні, в районній раді такої земельної немає, то в міській раді.
То в, мі- то в міській раді.
Ну, нам сказали, до земельних, до
Ну, є в
Ну, є в нас називається земельне регулювання, да.
землі не, до землі не пхатися.
Да.
Вона більше.
Дивіться, колеги, коли вже приступите ви до формування свого керівного органу районної ради, коли буде вже обране керівництво і буде формування комісій, регламент, ми тоді, очевидно, і буде обговорення, чи є доцільність стільки комісій мати, тому що на таку маленьку кількість депутатів тут <laughs> да, забагато комісій.
Забагато комісій.
Комісія має бути робоча, і там мають бути люди, які дійсно розбираються і, і, і розуміють, що таке.
шістдесят два і далі.
Ми, ми маємо великий досвід роботи і, чесно кажучи, кажу вам ще раз, дві третіх депутатів, які вперше ввійшли взагалі в районну раду, це є серйозний виклик і треба буде дуже серйозно думати. В першу чергу це буде бюджетна комісія, комунальної власності, етика і значить, регламенту і так далі.
Регламент.
Тобто це такі ключові медичне, освітянське і так далі. Тобто це і дуже серйозні речі, які нам треба буде разом думати і відпрацьовувати. Наші управління, я ще раз наголошую, управління адміністрації відкриті, готові до співпраці. Мало того, ми будемо підкладати плече, де тільки треба буде для того, щоб комісії якнайшвидше входили в курс справи. Буквально зараз до Нового року нам прийдеться приймати бюджет. Буквально оце, це кілька тижнів, і ми зразу з вами входимо в бюджетний процес. Показники поки що на сьогодні, ну скажу так, дуже м'яко, ну не оптимістичні. Не оптимістичні. І дай Бог, поки що із тих цифр, які ми отримуємо, ми будемо на тому рівні, який ми були в п'ятнадцятому році. Але життя і вартість настільки здорожчані, що вже ті цифри, які були в п'ятнадцятому, вони не відповідають вимогам на, на завтра. Я скажу вам, що вперше ми зараз проходимо такий складний процес, як субсидії. десять з половиною тисяч жителів наших, на, не, не жителів, а Дворів претендують сьогодні на субвенції, на субсидії. Сім з половиною з них вже отримали і оформили документи. Це, ви знаєте, прийнято рішення в уряді, прийнято рішення на області, а вибачте, а нас тут макнули в стіл і вирішуємо самі. Тому ми так само просили тоді районну раду і виділяли ті кошти для того, щоб закупити навіть канцтовари для управління соцзахисту, щоб мати можливість надати цю послугу хоча б у вигляді папочки, оформити всі ті справи і так далі, і так далі. Ви розумієте, тобто приймається рішення, забезпечення ніякого. Це є серйозне питання, і я дуже вас прошу, коли ви підете і будете створювати районний орган, районну раду, дуже вас прошу ще раз, пам'ятайте про виборців, пам'ятайте про розвиток, пам'ятайте про те, що ми маємо дати людям надію і стабільність. Оце буде найкраща наша відповідь. Бажаю вам мудрості, бажаю вам успіху і бажаю вам плідної праці.
Так, найосновніше, щоб,
Дякую.
Дякую.
щоб ми не перенесли з вами той формат Верховної Ради на районну раду, щоб, щоб вже працювати злагоджено і
Там по Жубелінський говорив, що
Чекай, бо я лише показав хлопцям, ну потім.
щоб люди з нас не сміялися.
добре.
У нас амбіцій таких немає.
Да. То і, і Іван Іванович правильно сказав. Іван Іванович, ви, може, мене не зрозуміли. Я сказала, що фракція має визначити. Я не сказала, що керівники мають бути. Правильно ви сказали?
Ні.
Фракція має собі
Чекайте,
Правильно?
визначитися, так.
а у нас по-другому.
І щодо демократичних сил. Я мала на увазі, що найбільшу перевагу. Я нікому не сказала, що, що ви, наприклад, не демократичні, тим більше Ляшко, е, да, чи радикальна партія, да.
Катерина, я, я правильно вас, ні, я вас правильно зрозумів. Треба. Я зрозумів правильно.
Рішення,
Я, я що хотів сказати, що ти що сказав?
Да. Я сказала, що кожна має визначитися.
рішення бюро любої політичної сили обов'язково для депутатів.
Це не обов'язково там. Так, так, так.
Виконання обов'язково.
Тому, да.
Давайте будемо.
Да.
Все, я вам дякую.
Тому я